Мої прекрасні, я знову з вами, і сьогодні ми з вами розкриємо тему відносин. Е, ой. Чого я так вздихаю? Тому що для мене це е, дуже така болюча тема на даний момент, тому що маленький анонс: в моїх відносинах зараз трансформація і криза. На цьому фоні я хочу вам розказати про відносини. Мене звати Дарина, я трансформаційний практик, і зараз я вам розкажу, які дійсно проблеми є в відносинах без води. Тому дивіться і слухайте уважно. Перша помилка у відносинах з самого початку – це те, що люди не проговорюють те, що дійсно їх турбує і якими вони є насправді. Тобто, по факту, зустрічаються дві різні людини, які в момент конфетно-букетного періоду, можна так сказати, хочуть показати один одному, що вони класні, круті, що вони розумні, що вони можуть дати те один одному, що ніхто до них дати не міг. Тому це є велика проблема. І я хочу сказати, що дуже важливо з самого початку в відносинах себе показувати такими, якими ви є насправді. Не прикриватися, не скривати якісь моменти, а такими, якими ви є. І треба обговорити всі важливі моменти, якщо ви готові починати якісь відносини. Не треба вдягати маски, щось скривати, щось незрозуміле доводити один одному. А, дивись, а я ось така, я така класна, або м, дивись, я ось такий, я ось такий крутий, такий класний, я зробив те-то, те-то, те-то. А насправді за цим ховається зовсім інше. А чому це важливо не робити? Тому що далі, коли ваші відносини будуть розвиватися, вони будуть розвиватися на брехні. І проблема буде заключатись в тому, що в один момент ви просто зрозумієте, які ви є насправді, що ви не підходите один одному і не хочете, знаєте, вирішувати проблеми, які повинні були вирішити з самого початку, а зараз ви вже не хочете. І знаєте, що саме головне? Зробіть це на початку, тому що коли пари проживають три, чотири, п'ять років, у них можуть з'являтися діти, і тоді це проблема, тоді це дійсно велика проблема. Другою проблемою є те, що у відносинах, коли ми не розуміємо, хто ми є, які ми, ми починаємо мовчати. Мовчанка – це саме погане, що може бути. Я вам розкажу трошки на своєму прикладі. В мене був такий момент, як і у кожної пари, що вони починають сваритись, от прямо жорстко сваритись. В мене було Точно так же. Ми почали сваритись, але від того, що дуже любили один одного, вирішили, що сваритися ми не будемо, вирішувати свої проблеми ми не будемо, ми будемо мовчати. Тобто кожен буде мовчати, кожен буде таїти щось в себе, і ми не будемо ділитися своїми проблемами. Це друга важлива проблема, яка є у багатьох людей. Ви не стараєтесь нормально поговорити, ви мовчите. Третьою проблемою є те, що ви не говорите і не шукаєте відповіді в один одному. Що це значить? Є якийсь переломний момент, де ви починаєте звертатись до різних експертів. Чоловік зі своєї сторони йде кудись там у друзів чи ще щось питати, а як мені поступити, а як мені зробити в такій ситуації, да? А дівчата у нас, вони ж дуже у нас класні, проявлені, і вони йдуть до психологів, духовних наставників і різних людей, які можуть їм допомогти. І в цей момент трапляється що? Трапляється те, що дівчатам промивають мізки, ставлять їх на той шлях і розказують їм, як треба, щоб було правильно в відносинах, вони починають це розуміти. І у чоловіків така ж сама ситуація може бути. Тому в цей момент ви знову починаєте говорити з одним одним, знову починаєте сваритись, але вже не чуєте, тому що ти не розумієш, чого він тебе не чує, він не розуміє, чого ти, ти його не чуєш. А насправді проблема в тому, що ви вже сварилися, ви вже якось хотіли налагодити свої стосунки, у вас не вийшло, ви з самого початку були різні, ви не показали такими себе, як ви є. І тут дисонанс. Ви якби вже розумієте, як повинно бути, як повинно бути правильно, і кожен починає ображатися на один одного, тому що ви взагалі себе починаєте не чути. Я думаю, кожен зараз себе побачить в цій ситуації. Ну і одна з головних проблем, яка стається потім, це те, що чоловік не відчуває себе чоловіком, а жінка не відчуває себе жінкою. Тому що жінка починає робити все сама, типу, ой, та все, він мене не чує, він мене не розуміє, тому я краще зроблю все сама, щоб мене ніхто, вибачте за слово, не зайобував, да? Не буду нічого перекладати, і от все в мене буде хорошо. Чоловік, в свою чергу, дивиться на це все, бачить, що, блін, а для чого взагалі я тут потрібен? Вона мене не чує, вона робить все сама, вона робить так, як вона хоче. Для чого взагалі я їй потрібен? І він починає не відчувати себе чоловіком таким, яким він є. Це одна з головних проблем. Тому я зробила для себе дуже гарний вивод. Обов'язково треба себе показувати такими, якими ви є. Обов'язково говорити з один одним. Навіть якщо, вибачте за слово, він олень, да, і до нього треба стукати, Але ж він ваш олень, він ваш улюблений, коханий олень, стукайте. І тоді, можливо, вийде. Але вийде тоді, коли не тільки одна сторона буде стукати, а буде стукати і інша. І це одне з найголовнішого. Ну і п'ята помилка – це те, що ми перестали взагалі бачити себе такими, як ми є. Тому що чоловік думає, що ах, так, ти ось така, ти мене кидаєш, ти мене не чуєш, а ти думаєш, що, блін, ну такий дурень взагалі, нащо я з ним живу? Ну, типу, він мене теж не чує, він мене не розуміє. Знаєте, ми всі хочемо ідеальних стосунків. Але ідеальних стосунків не буває. Є стосунки, де двоє людей працюють над собою і говорять про те, що їм треба і що їм болить. Якщо тобі щось відгукнулося з цього відео, напиши в коментарях, я обов'язково це прочитаю і, можливо, народиться друга частина цього відео, яка буде теж дуже актуальна для вас, дуже повчальна, я сподіваюся, позитивна, тому що а, ці аспекти, які я зараз проговорила, це дуже важливо в відносинах.